Дійсно, ми бачимо за ці роки Великої війни, що один із таких героїчних пластів нашого супротиву – це наші фермери, особливо от в тих регіонах, які страждають від бойових дій або вже звільнені, і дуже часто фермери, ризикуючи своїм життям, все ж таки роблять посівну і потім збирають урожай. І хочемо дізнатися, що можна сказати про жнива цьогоріч, який врожай пшениці, соняшника, чи є вже якісь дані?
Так, звичайно. Так звані перші жнива вже закінчились. Це пшениця, ячмінь, ріпак. Там ми вже знаємо результати. В принципі, результати досить достойні. Якщо брати статистично там, за останні 10 років, не рекордні в цьому році, точно не рекордні, але досить достойні для там, тих площ, які зараз обробляють фермери в Україні, тому що площа, яку ми обробляємо, трошки зменшилася. От. Тому намолотили пшенички 22 мільйони тонн.
Угу.
Ячмінь теж в межах норми, ріпак намолотили навіть більше, ніж очікували, тому що весною були морози, і прямо в період цвітіння були сильні приморозки, в деяких регіонах навіть сніг впав, да, на ріпак. Ну, цвіте ріпак і впав сніг, уявіть собі таку штуку. От.
Угу.
Тому всі очікували, що з ріпаком все буде погано, але з ріпаком все добре. Є проблема велика з якістю пшениці, це правда. Тому що на півдні зібрали все дуже швидко і якість дуже нормальна, то зони Полісся, лісостепу, ну, умовно там Вінницька, Черкаська і все, що північніше, західніше, то там в жнива були дощі, і пшениця, хліб стояв до вересня в полі. Ну, в серпні, як правило, вже все було зібрано, але деякі поля навіть до вересня стояли, це дуже довго, і, відповідно, вони всі вражені хворобами, сажкою та іншими. От, тому по якості в цих регіонах є велике питання по пшеничці. От, насправді в цьому році стався природній катаклізм, який привів до сільськогосподарської катастрофи на півдні. Повністю степова зона, тобто Миколаївська, Одеська, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька, на південь Полтавської, на південь Харківської, це все степова зона. От, там з лютого місяця не було ні одного дощу, ось до жовтня, да, це буквально там 8 місяців сухо було. Відповідно, озимі зібрали, тому що вони дають врожай з зимової вологи, все більш-менш нормально. А соняшник, кукуруза, соя, яка висівалась в цих регіонах, там або повний нуль, або якісь там, ну, 20-30% від того врожаю, який очікували. Тому да, це природній катаклізм, який привів до сільськогосподарської катастрофи.
Але да, це як в українській приказці, да, один плаче, другий скаче. В степу фермерів в цьому році у всіх збиток, але Полісся, лісостепова зона, у всіх в цьому році буде прибуток, тому що в них дощ впав, тепла було достатньо. От єдине, що жнива в них затримувались, ну, пшениці, ріпаку, ячменю, да, перші жнива, ті, що липень-серпень, там, де хліб ми збираємо, <clears throat> вони затримувались через те, що йшли дощі, а в степу якраз цих дощів не було. От. І зараз насправді дуже схожа ситуація. В степу жнива соняшника, кукурузи, ну, якщо це можна було назвати жнивами, бо там все згоріло на порох. Якщо це можна було назвати жнивами, то воно давним-давно закінчилось, ще на початку вересня, кінці серпня. От. А лісостеп і Полісся до цих пір в них в полі стоїть кукуруза і соняшник. Тобто, взагалом на сьогоднішній момент кукурузи в Україні обмолочено тільки 15%, да, із, мені здається, 5 мільйонів гектар має бути кукурузи, ні, 4, да, тобто менше мільйона гектар ще обмолочено кукурузи, тільки що перевірив цифру.
Угу, угу.
От. Соняшника 60% обмолочено, але це степ, да, то соняшник в основному в степу вирощується, там давним-давно все закінчили. А соняшник той, який в лісостепу Поліссі, і кукуруза разом з ним, і соя разом з ними, вони ще стоять в полі. Тому що пішли дощі, в них мокро, в них урожай дуже крутий, там класні качани, класні кошики, дуже гарні соняшники, потенціал дуже гарний, тому якщо зараз у них вистачить натхнення, да, і кінських сил в їхній техніці, то, дай Боже, вони ще зберуть гарний врожай.
Мгм. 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 Мгм.
Угу.
Тому в цих зонах, якщо вони зберуть врожай, все буде добре, то в них буде гарний прибуток в цьому році.
Мгм.
Всі фермери в степу якраз насправді ті, які найбільш піддаються і військовим ризикам, в цьому році їм найскладніше, тому що в них в цьому році у всіх збиток через природні катаклізми.
Угу.
Мгм.
Зрозуміло.
Ну, справді, те, що ви кажете, є плюси, є десь мінуси, так, але це життя і подобається те, що тенденція хороша, так, насправді. Скажіть, будь ласка, пане Богдане, що заважало найбільше аграріям цього року?
Ну, <laughs> якщо брати степову зону, то їм заважало те, що дощ ні разу не впав ось до жовтня. Тобто буквально там з 5 жовтня пішли дощі, було 2 тижні затяжних дощів, але 8 місяців без єдиного дощу – це велика проблема. Це не то, що заважало, ну, в таких умовах неможливо працювати, це, ну, нереально, це неможливо. От. І навпаки, да, якщо говорити про фермерів лісостепової або поліської зони, то в них навпаки проблема з дощами, бо їм не давало нормально зібрати пшеницю, ячмінь, ріпак, а тепер не дає зібрати на соняшник кукурудзу.
Угу.
Насправді це настільки сильні проблеми, да, що зазвичай я би говорив, що в нас є проблема там з доступом до фінансування. В Україні це реальна проблема. Є проблема з тиском податкової. Податкова просто пресує сільськогосподарський бізнес, як взагалі тільки може. Да? Ну, це жахлива ситуація. От. Там є проблема технологічна, є проблема з доступом там, до експорту, є проблема з ціною, да, тому що, ну, в цьому році є перевиробництво кукурудзи в світі, да, і є, ну, велика кількість пшениці на ринку доступної, тобто нема причин рости ціні, тобто ціна невелика, да, взагалом в світі. Як наслідок, ми частина світового ринку, поки що, да, дякуючи там на Збройним силам України і силам оборони, що в нас є доступ до портів Одеси, от, то ми є частиною світового ринку, то в нас ціна світова, але ця ціна, ну, скажімо, не така, як би хотілося б фермерам. От.
Угу.
Як наслідок, я це рахував ще в травні, робив відео про це на YouTube. У нас в цьому році буде найменший урожай за 15 років.
Угу.
Я маю на увазі вал, якщо посумувати всі культури і всі площі, всі разом, в нас в цьому році буде найгірший урожай.
Угу. Угу.
Вал по країні.
Хочеться от поговорити про безпосередньо, ну, важливість жнив для нашої держави, для економіки, тому що ми знаємо, завжди аграрний сектор, він займав, ну, значну частину ВВП українського, так, і взагалі підтримував українську економіку. Які прогнози цьогоріч? Наскільки є попит на експорт і наскільки є можливості на експорт, тому що ми знаємо проблеми із судоходством, і з тим, чи є можливість це все і наскільки дорого доставляти іншими способами. Чи можете підказати, які прогнози на от безпосередньо експорт з цьогорічного врожаю?
Ну, це трошки різні точки зору, да? Давайте там розкладемо. З точки зору країни, те, що в нас малий вал, це значить, що мало що вести, перевізники не зароблять, мало що експортувати, трейдери менше зароблять. До речі, ці ріпаково-соєві правки викреслювали з ринку в двох культурах. В Україні 6 культур вирощується, да? І в двох культурах у нас випадали трейдери з ринку. Це дуже погано, тому що тоді ринок рветься. Хорошо, бо переробка, але менше з тим. Тому з точки зору країни, менший вал врожаю – це менше валютної виручки, менше зароблять всі, хто дотичний до аграрного сектору, да, тобто всі консалтингові компанії, виробники добрив, ЗЗРів, там, на насіння, на перевізники, логісти, елеватори. Елеватори взагалі в цьому році продаються як непотріб, ніхто не хоче купувати, ну, бо нема що зберігати. Тобто в цьому році менший статистично, ніж зазвичай вал, От, тому нема що зберігати, нема що возити, всі по кругу не дозаробляють. Країна отримує менше валютної виручки. Наскільки менше, ну, якщо порівнювати там з минулим роком, то вал буде десь відсотків на 5-7, ще нема точних даних, да, але там найгірший варіант це там до 10% буде менший вал, і ціна трошки гірша в середньому, ніж в минулому році. Тому валютна виручка від аграріїв, яка має зайти в Україну, прогнозовано в цьому році має бути менша. Це обчислюється десятками мільярдів доларів. От. Тобто, чи це погано?
Угу.
Однозначно так, це погано. Чи критично це зараз для країни? Ну, якщо дивитись на те, що у нас є достатній золотовалютний резерв і, в принципі, бюджет виконується, опять же, через те, що пресують аграріїв податково, то це коло замкнене, <laughs> то, в принципі, це не критично.
Угу. Угу.
Але аграріям буде в цьому році дуже важко, особливо тим, хто в зоні степу. Взагалі прогнозую, що буде продаватись дуже багато бізнесів, бо, ну, в таких умовах вести господарство неможливо.
Угу. Угу.
Дійсно, бачимо дуже багато викликів і хочеться вірити, що їх зможуть подолати наші аграрії, тому що це, знову ж таки, і багато і робочої сили, робочих місць, і, в принципі, хочеться вірити, що на майбутнє ситуація покращиться.
Да, в сільському господарстві зараз зайнято більше 10% населення.
Ого.
Ми все-таки, на жаль, аграрна країна.
Угу. Так.
Як би я не хотів пишатися тим, що я аграрій, да, і народний агроном України, і ми аграрна країна, от, але, на жаль, тому що ВВП країни має бути більше, економіка має бути сильніша, і якщо ми зараз там даємо великий відсоток валютної виручки в Україну і забезпечуємо майже 50% ВВП, то це має бути 3%.
Угу.
От в Сполучених Штатах аграрка прокачана сильніше, ніж у нас, і вони 3%.
Нічого собі.
Тому нам ще рости і рости, і потенціал у нас дуже великий.
Угу.
Це ви здивували, цифри вражають.
Угу. Цікаво, цікаво. А скажіть, будь ласка, до чого готуватися звичайним українцям, якими будуть ціни на хліб, на соняшникову олію? Ось, чи зростуть ціни, дивлячись, зважаючи на інформацію, яку ви нам от щойно надали?
Ну, <clears throat> давайте почнемо з якості. Да? Тобто по кількості, якщо говорити про хліб, про соняшник, то в нас з великим-великим запасом все.
Угу.
Ну, от умовно там фермери відзвітували, що намолотили 22 мільйони тонн пшениці. Наше внутрішнє споживання – це від 3 до 4, там, ну, до 5 максимум мільйонів тонн в рік.
Чого там від 3 до 5? Тому що питання на ціну на кукурузу. Тобто худобу будуть більше кормити кукурузою, чи все-таки більше будуть включати фуражну пшеницю. От. Тому наше споживання – це там умовно 20-25% від нашого валу, тому хлібу у нас з великим запасом. Тут проблем точно не буде, все інше – це наше експортне завдання, так зване. От. А якщо ми говоримо про олію, то так само, навіть не так само, а ми споживаємо дуже мало олії на фоні того, скільки ми виробляємо. Все-таки ми поки що в світі експортер олії номер один, уже не виробник номер один. Як би мені не прикро це говорити, але московити нас обігнали по виробництву соняшника і олії буквально ось у 21-му році, 21-22 рік. От, вони вже виробляють більше, але в них дуже велике внутрішнє споживання, плюс вони переробляють кудись соняшникову олію, не знаю куди. От, а експортером найбільшим в світі поки що ми є. Тобто, ну, наше споживання – це там менше 10% від того, що ми виробляємо. Тому дефіциту не буде точно. Але ціни на хліб, на олію точно будуть рости, тому що це інфляція. Це не залежить від аграріїв, це загальна тенденція в Україні. Та не тільки в Україні, насправді, доларова інфляція, вона там вимірюється 4-5% кожного року, тобто, умовно, там від 2021 року загальна інфляція вже майже 30%. Тобто все в світі в доларах мало подорожчати на 30%. В гривнях трошки швидше, тому що, ну, в країні війна. От. Плюс є ефект девальвації, і коли девальвація накладається на інфляцію, то ми бачимо, що все трошечки швидше дорожчає в магазинах, чим ми би з вами того хотіли.
Угу. Дякуємо, Богдане, за інформацію, яку ви нам піднесли, тому що, мені здається, вона важлива для усвідомлення того, в яких умовах сьогодні працюють наші фермери, наші аграрії. І, звісно, що коли там десь ціни підскакують, люди починають десь жалітися і летить дуже багато негативу саме в сторону виробників, хоча ми бачимо, в яких складних умовах сьогодні доводиться вирощувати і хліб, і соняшник, і взагалі вся аграрна система в не в простих умовах. Тому ми дякуємо вам за цю інформацію, зичимо всього найкращого вашому сектору і дійсно віримо і сподіваємося, що наступний рік посівна і нові жнива вже будуть значно кращими. Нехай вас в цьому Бог благословить і нехай все буде добре.
Так, дякуємо.
Дякую вам і бажаю всім гарного дня, і хай прибуде з нами урожай.